Доброго дня. Сьогодні будемо займатися. Це розподілювач повітря котла. <clears throat> Він вигорів. Тут, бачите, йому треба міняти цю направляючу, переварювати. Він з нержавіючої сталі зроблений. Але ж вигорає за сезон <laughs> як чорняга. Так що будемо займатися. І так, я маю цю деталь розпустити навпіл. Вона товста, вона піде на розподілювач повітря на котел. Там ця буде до неї приварена тако, ну, це потім. А зараз треба її отако розпустити по колу. Ну, ось я розрізав його навпіл. Зараз буду приварювати сюди його. Отак. Отак буде приварено воно. Бачите? Це нержавейка. А далі буде. Будемо його далі зачищати отут і приварювати туди. Ну, тут я прихвачував. Тут я зачистив, зараз буду тут обварювати. Тут і тут. І буду на цьому все, може, побачимо. Може, ще буду щось говорити. Це не штатне. Ну, штатне, ну, згоріло воно. Ну, така нержавейка. Може. Не знаю. Нержавейка не мала би так горіти. Хоча в котлі все горить, бо там температура дуже висока. І там все горить. Так що Йде повітря сюди, потім виходить сюди, сюди, тут виходить і знизу. Туди вниз, от через цю штуку виходить вниз воно. Це таке вертикальне. Верхнє горіння. Котел верхнього горіння. Отака проблема у нього з цим розподілювачем повітря, бо хлопці ставили чугуняку, вигорає, повірте, все. І я ставив оці, це робив тормозні диски оці, теж ставив на замість цієї труби розподілювач. Вигорає все вщент, не витримує нічого, там температура дуже висока. Ось, друзі, поварив я. Це тут і тут, як казав. Зараз <clears throat> піду ставити на місце, на телескоп. І думаю, що більше воно мені не скоро попарить мозги. <laughs> Бо вчора трошки було стрьомно, коли воно обірвалося отут і тут перегоріло. Якби трошки було. Ну, поганенько було, поганенько. Ну, нічого, я думаю, що все буде добре. Будемо ставити на місце, там побачимо. Ну, зараз будемо ставити сюди. Зараз вимкну фонарик, от сюди будемо ставити на місце розподілювач повітря. Так, сюди будемо ставити. Зараз я покажу як. Ну, він ставиться не тяжко і не легко, так собі. Посередині. Зараз побачите. Ось, друзі, розподілювач стоїть на місці.
Все має все добре працювати. І не так нормально працював, але ж отут. Отут і тут вигорів чогось, не знаю чому. Я догадуюсь чому. Бо ця <clears throat> направляюча, вона тонка. І до цього вигоріло. А треба товстого, товстої нема. Треба їхати десь на металолом шукати. Металобрухт. Ось таке воно. Заботи одні, заботи. Щось поламається, треба терміново робити, бо воно має робити. Скоро холода, скоро мороз. І це погано, що воно не буде працювати так, як слід. Так. Ну ось. Зараз будемо збирати весь інструмент, ставити його на місце. І на сьогодні все. Закінчимо. Погано Техман, фірма Техман погано працює щось. Не зрозуміло, що з ним, але ж з ним треба розбиратися, бо на очі дуже діє погано. З запізненням перекриває цей. Воно хамелеон, але ж щось мені здається, що там є сонячні такі панелі, вон там. Мабуть, що там має бути ще акумулятори. Здається мені, що там акумулятором гверті. Так я думаю, не знаю, чи правда я думаю, чи ні. Але ж, мабуть, що гверцем там. Так, і маю це поставити сюди. Маємо тут музичку.
Маємо музичку. Блаупункт. Старий, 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 але працює. Йому вже років і років. <laughs> Я навіть не пам'ятаю, скільки йому років. Мабуть, ого, мабуть, 25, якщо не більше. Так що, добре. Йду я працювати далі, збирати все. Це буду ставити на місця. Вже трошки змучився. Замучився я сьогодні з цим всім. Маю відпочивати трошки. Чотири, але ж п'ять, бо ці відстають на годину. Добре. Підписуйтесь на мене. Дуже дякую, що ви зі мною. Їде дуже, дуже велика машина. Що вона возить довго, не знаю. Але так, так, так тарабанить, що дуже, дуже схоже. Ставте вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!